Додаткові проблеми лізуть. Ухо амортизатора. Вище, вгане. О. о. Направляючих під пальці немає. Ну і відповідно тут вони погризли. Не-да-да-да-да! Да, да, да. Там видно, то є е -е. і верхні ролики пора міняти. Воно вже щелина яка так, ну. Така вроді би все, будуть якісь питання, буду ще звітувати, скидувати.